Добрий день, діти! Мене звуть Галина і ви на каналі Nikki-studio. Тож починаємо наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами зібралися на галявині біля річки, тому що будемо відзначати свято, яке називається Івана Купала, а припадає воно на сьоме липня. Воно є одним з найяскравіших свят, його полюбляє весь український народ, бо в цей день люди розважаються та веселяться. Спочатку вони вітаються з гарним сонечком і дуже просять його, щоб воно гарно тепло світило в цей літній гарний день. А далі прикрашають купальські дерева, які вони називають Купала і Марена, та розводять багаття, бо вважається, що багаття відганяє всіх злих духів. А якщо перестрибнути через високий, превисокий вогонь цього багаття, цілий рік не захворієш. А ще в цей день дівчатка плетуть віночки з гарних квіточок, пускають їх на річку або дарують хлопцям, а ті дуже пишаються подарунком. А найголовніше, що тільки в ніч на Івана Купала і лише дуже коротку мить зацвітає папороть. А хто її побачить, повинен швидко загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Дітки, а ви хочете побачити, як цвіте папороть і загадати бажання? Я дуже хочу. Тож нам тоді потрібно зробити всі завдання цього свята. І перше, що нам потрібно, це попросити сонечко яскраво для нас світити. А для цього нам потрібна гарна купальська сонячна пісня. Тож повторюйте за мною слова. Щоб на Івана накупала, веселіше в світі стало, сонце яскравіше сяй, всіх теплом ти зігрівай. Запам'ятали? Ну що, давайте співати. Щоб на Івана накупала, веселіше в світі стало, сонце яскравіше сяй, всіх теплом ти зігрівай. Дивіться, сонечко трошки піднялося, яскравіше засяяло, а давайте ще, щоб воно ще яскравіше світило. Ще разочок заспіваємо. Щоб на Івана накупала, веселіше в світі стало, сонце яскравіше сяй, всіх теплом ти зігрівай. Ну ось, наше сонечко світить дуже яскраво. Перше завдання ми виконали, а на черзі наступне завдання. Нам треба прикрасити гарні два дерева, які символізують молоду пару, а ім'я яких Купала та Марена.
А прикрашати ми їх будемо різноманітними, смачнющими ягідками. Але перед цим нам треба вгадати назви цих ягід. Нумо скоріше грати!
Гра «Вгадай ягоду за її частинкою». Це частинка якої ягоди? Полуниці. А це частинка якої ягоди? Смородини. А ця червона ягідка. Що це за ягідка? Вишня. А це що за ягідка? Лохина. А це частина якої червоної ягідки? Малини. А ця чорна ягідка на що схожа? На шовковицю. А це частина якої ягоди? Так, порічки. Молодець!
Ну ось, як гарно завдяки вам, діти, ми прикрасили два саморобних дерева Купала і Марену. Ви великі молодці. А нам вже час рухатися далі. І наступне завдання. Нам треба зробити віночок. Той самий гарний купальський віночок. Нам допоможе гра в пазлики. На кожному пазлику є квіточка з віночка. І нам треба відгадати її назву. Коли всі пазлики відкриються, ми отримаємо гарний купальський віночок. Нумо грати в пазлики!
Гра «Знайди квіти українського віночка за назвами». Знайди мак. Знайди барвінок. Знайди мальву. Знайди незабудку. Знайди чорнобривці. Знайди ромашки. Чудово! Вийшов гарний віночок. Молодець!
Дітки, дивіться, який гарний віночок в нас вийшов. Тепер можна його пускати на воду або комусь подарувати на щастя та здоров'я. Діти, а ви помітили, що вже вечеріє? І замість сонечка на небі з'явився місяць та зірочки. Це означає, що нам вже треба розпалювати вогнище. І в цьому нам знову допоможе пісня про вогнище. Повторюйте за мною слова. Вогнище, вогник, яскраво палай, і з купальським святом всіх нас привітай. Будемо радіти, весело стрибати, будемо щасливими і здоровими зростати. Запам'ятали? Ну що, давайте розпалювати вогнище. Починаємо співати.
Вогнище, вогник, яскраво палай, і з купальським святом ти нас привітай. Будемо радіти, весело стрибати, будемо щасливими, здоровими зростати.
Наш вогник вже запалав, але щось дуже мало вогню. Давайте ще разочок проспіваємо, ще вище.
Вогнище, вогник, яскраво палай, і з купальським святом ти нас привітай. Будемо радіти, весело стрибати, будемо щасливими, здоровими зростати.
Дивіться, вогонь вже гарно палає. Але щоб він був дуже високий, дуже великий, нам треба ще вище проспівати. Ну що, поїхали!
Вогнище, вогник, яскраво палай, і з купальським святом ти нас привітай. Будемо радіти, весело стрибати, будемо щасливими, здоровими зростати.
Ну ось, ми тепер можемо стрибати через багаття і відганяти всі хвороби. Але пам'ятайте, дітки, справжній вогонь розводити та стрибати через нього можна тільки разом з батьками. Зрозуміло? Діти, дивіться! Ми виконали всі завдання нашого свята і з'явилася квітка папороті, яка дуже рідко з'являється. Тож скоріше загадуйте своє найщиріше бажання. Загадали? А моє бажання, дітки, щоб ви зростали всі в мирі, злагоді, добробуті та любові. Зі святом Івана Купала вітаю! Щастя, радості вам, діточки, бажаю! Веселіться, відпочивайте, але про друзів та рідних не забувайте. До побачення!